З 24 лютого поля футбольного центру «Барса» спорожніли. Футболісти припинили тренування. Стали на паузу, а потім і не продовжились всеукраїнські та обласні змагання. Сьогодні, після півторарічної паузи, вони повернулись до тренувань. Олексій та Іван займаються футболом вже 7 років. Нам розповідають, чого не вистачало останні півроку.
Для мене це радість, те, що ми тепер можемо не сидіти вдома цілими днями і сидіти в комп'ютері грати або ж на уроках постійно. А ми можемо ще перерати свій час на тренування, пограти у футбол.
Влітку, коли і навесні не було тренувань, я сидів вдома і не знав, чим займатися. Мені було сумно без тренувань, а зараз багато тренувань, і я щасливий.
На полях «Барси» в день займались 4 групи юнаків різного віку. Від тих, хто лише робить у футболі перші кроки, і вже до досвідчених, які пройшли через всеукраїнські турніри. Тренер Віталій Волков говорить.
Я вважаю, їм не вистачало позитивних емоцій і фізичної активності. Це по-перше. Ну і дитячих, скажімо так, емоцій, радості. Я думаю, в цьому була проблема найбільша.
Батьки вихованців «Барси» говорять, футбол – це частина життя їхніх дітей, тож, незважаючи ні на що, вони тут і вони поруч.
Боїмось усі, так що ж жити треба. Треба жити далі, а дитина хоче займатися футболом.
По-перше, в нас тут поряд, по-друге, ми тут. І по-третє, це він якби вже настроєний на це. Тобто він знає, що може бути тривога і що вони можуть прийти в сховище.
Директор закладу Вадим Гордієнко говорить, вони отримали всі дозволи для навчального процесу. Він же каже, у цьому році не буде чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України, але зараз розглядається участь команди «Барса» в обласних змаганнях ДЮФЛ області.
На рівні області, тобто ми плануємо формат, в якому діти приймуть участь в цьому чемпіонаті.
Наразі вихованці футбольного центру «Барса» тренуються і готуються до нових матчів. Футбольний центр запрошує як сумчан, так і переселенців з інших регіонів країни. Таких уже зараз налічується близько півсотні. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.